Вітаю в ефірі Т С Н Особливе. Я, Соломія Вітвіцька та кореспонденти Т С Н підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного.
Ігор Крутой ледь не вбив літню жінку.
Давление поднялось, скорую вызывали.
Що зробив відомий композитор із бабусею співачки Васабі? Звичка бути самою.
Куди мені вже мінятися?
Марія Бурмака зізналася Т С Н особливе, чому вона самотня. Востаннє на рідній сцені.
Ну, я так понимаю, что я здесь лишний.
Звільнений з керівної посади Денис Матвієнко більше не танцюватиме у Києві.
У найвідомішої української тенісистки конфіскували подаровану за виграш у турнірі машину. Податківці вимагали від Олени Бондаренко сплатити сто двадцять п'ять тисяч гривень за авто, ввезене в Україну. Вона відмовилася. Кілька років судилась, однак Феміда зрештою підтримала митарів. Коли Бондаренко вимогу суду проігнорувала, на банківські рахунки та все майно боржниці наклали арешт. Автомобіль забрали, коли Олена пішла до магазину. Після цього, каже мати тенісистки, гроші до бюджету вона повернути погодилася. Луценка не турбувати. Звільнений у неділю з в'язниці екс-міністр ліг на операцію у приватну клініку і попросив пресу дати йому спокій. У політика кілька виразок та ерозія шлунка, утім вигляд він має добрий. Напередодні Юрій Луценко разом із дружиною Петра Порошенка охрестив доньку нардепа Юрія Стеця. Від екс-міністра не відходила щаслива дружина у весняному дизайнерському пальті та в чудовому настрої. Ірина Луценко каже, поверненню чоловіка і батька радіє вся сім'я, а надто пес на ім'я Бос. Саме з ним тоді ще цуценям Луценко гуляв, коли півтора роки тому його заарештували.
Я знаю, що мій чоловік спить зі мною разом в ліжку. А собака впізнав, два дні принюхувався. І вже коли його не пустили в спальню, зранку він зайшов, понюхав, зрозумів, що вернувся господар, і що це треба визнавати, <laughs> якби, і змирився з цим.
Денис Матвієнко проживе без Національної опери України. Український балет без Матвієнка – ні. У цьому впевнений Микола Цискарідзе. Триває скандал навколо найвидатнішого українського танцівника. Чим саме Денис не догодив старожилам оперного театру і чому його так і не призначили художнім керівником, з'ясовували наші особливі кореспонденти.
Ім'я Дениса Матвієнка на розкладі репетицій ретельно замальоване білим коректором. У балетної трупи Національної опери України від понеділка новий керівник. Своїх стратегічних планів Аніко Рехвіашвілі артистам поки що не оголосила. Але вже відомо, що на цій посаді балетмейстер перебуватиме наступних три роки. На такий термін з нею уклали контракт.
Міністр культури каже, втручатися у творчий процес не його справа. Театр сам обрав нового керівника.
Були звернення від колективу оперного театру якраз е, із малюванням ситуації в ту сторону, що якраз е, немає нових постановок і більше листи були незадоволених е, роботою Матвієнка.
Артисти дивуються. Кажуть, докоряти Матвієнку можна чим завгодно, але не браком творчих досягнень.
Есть факты. Пять премьер, четыре педагога, которые постоянно приезжали с нами, работали. И сейчас труппа едет впервые, впервые едет в Санкт-Петербург выступать на сцене Мариинского театра.
Проте саме нові спектаклі не до вподоби ініціатору конфлікту – директору Національної опери Петру Чуприні.
Театр наш, як ви пам'ятаєте, в титулі зафіксований Національний академічний театр. Коли випускається вистава за участю чотирьох чоловік під назвою «Квадра» і виконується під фонограму, ну це жах, це ганьба для національної опери. Або «Радіо Джулі», сім чоловік працює і знову під фонограму. Ну це ж абсолютно неприпустимо.
А ще директору театру не до вподоби чвари у його колективі. Провокував їх, за словами Чуприни, саме Матвієнко.
Розколу він вже стався, на жаль, якраз з вини Дениса Володимировича.
Балерина Єлизавета Чепрасова каже, жодного розколу. Навпаки, саме Денис був здатний згуртувати труппу.
Я не вижу никакого раскола. Я, наоборот, э, вижу, что труппа его слушает, ему подчиняется, идет за ним.
На захист Матвієнка виступає і запрошена зірка. Прем'єр Большого Микола Цискарідзе приїхав до Києва, щоб станцювати разом з Денисом. Лякає. Можливо, на українській сцені він робить це востаннє.
Всегда правильно, когда во главе стоит человек, действительно известный миру. Это нужно Украине, поверьте, Матвиенко устроится в мире. <laughs> Очень мало кто отсюда может выйти и устроиться в мире.
Щодо нового художнього керівника Аніко Рехвіашвілі у Цискарідзе думки немає.
Поверьте, я человек, очень интересующийся балетом. Если я не знаю, значит, никто в мире вообще даже и не слышал.
Сама Рехвіашвілі втішає колег.
Но, очевидно, будет какое-то время познакомиться всему миру и со мной.
І не приховує. Призначення її не здивувало.
Переговоры фактически, и такое предложение, оно было всегда возможно. И уже в течение года я бы сказала, что, в общем-то, некоторые мысли по этому поводу, естественно, возникали.
Денис Матвієнко каже, він від інтриг вже втомився. Він не виключає, що станцював на рідній сцені свій останній спектакль.
Ну, я так понимаю, что я здесь лишний и не нужен.
Проте втішається оваціями. Т С Н особливе. Один плюс один.
Одесу тим часом вразили темношкірі танцівники. У тамтешній опері відбулася світова прем'єра балету «Чорний лебідь». На одній сцені виступили солісти найбільших театрів Росії, зокрема Кремлівського балету та Большого театру, та артисти з Бразилії, Південно-Африканської Республіки.
Автори проекту пишаються не лише здібностями танцівників, а й костюмами, спеціально пошитими для вистави. Приміром, пачка головної героїні зібрана з півтора кілограма страусових та гусячих пір'їн. До того ж сукня розшита камінням Сваровські. Утім, головний акцент не приховують. Автори ідеї усе ж зробили на кольорі шкіри артистів.
Мне всегда было любопытно, а, а где темнокожие балерины, а почему я их не вижу? А что будет, если одеть белую и черную пачки на темнокожую балерину? То есть хотелось чего-то нового, хотелось экспериментировать. Отсюда идея.
Зірковий рекорд. Земфіра в Одесі перевершила себе. двадцять шість пісень за один виступ вона досі не виконувала. Наші особливі кореспонденти не відставали від співачки Ані на крок. Попри запланований початок концерту о дев'ятнадцятій, із готелю вона виїхала лише п'ятнадцять хвилин на восьму. Утім, уже у гримі із зачіскою та в сценічній короткій чорній сукні. Одеський палац спорту був заповнений ущент, і глядачі не пошкодували витрачених грошей. Хоча російська рок-діва скаржилася, що в неї піднялася температура і що мікрофон пищить, на біс вона виходила аж двічі. А ще ділилася з публікою водою, дисками і футболками. На завершення пообіцяла влітку приїхати знову дати концерт у нічному клубі, а у відповідь отримала від фанів сотні білих ромашок. Розчарувалися прихильники співачки лише після концерту. Вони чекали біля готелю на автографи, та Земфіра тільки помахала їм рукою і пройшла з цигаркою всередину. Валерія Крук, більш відома як Кульбаба, стала співачкою. Телеведуча вже відзняла дебютне відео на пісню «Екстракт щастя». У кліпі буде і бойфренд зірки, і навіть маніяк. На знімальному майданчику за всім стежили наші особливі кореспонденти.
Червона кімната, велике ліжко та пристрасні обійми. Красуня Кульбаба знімає свій перший кліп.
Я снова растворю в тебе экстракт вечного счастья. Попробуй дышать без него, в нем таится опасность, но ведь мы не согласны.
Валерія Крук, так насправді звуть телеведучу, каже, про кар'єру співачки мріяла давно, навіть брала уроки вокалу. Та якось не складалося, аж поки у справу не втрутився професіонал.
Для меня эксклюзивно человек нашелся, который пишет песни, это мой друг, он мне подарил целый диск, и не записать как бы эти песни, которые мне подарили, тем более хороший материал, было бы очень глупо.
Дебютна пісня «Силіконової діви» називається «Екстракт щастя». Кульбаба каже, це історія про кохання та пристрасть. І зняти на неї кліп може тільки один режисер Олег Борщевський.
Режиссер с бурной фантазией придумал маньяка, но это все будет еще органично, не хочется до конца раскрывать историю.
А поки маньяк готується до зйомок, від Валерії не відходить ось цей смаглявий красень. Пристрасно притискає та намагається поцілувати. Співачка опирається. Каже, він її коханий лише за сценарієм.
Но мы пытались найти молодого человека с красивым лицом, с красивым телом, чтобы он был артистичный и, что немаловажно для нас, чтобы он не был еще засвечен в клипах наших исполнителей.
Было все очень раскрепощенно. Такая, так сказать, роль, почти такая же, как у меня жизнь. <laughs> Но, в общем, мне кажется, с ролью своей справляюсь очень хорошо. И с Лерой очень приятно работать.
А ось і маньяк. За сюжетом він потайки спостерігає за героями та проводить досліди над ними у лабораторії. Виконавець ролі каже, працювати складно, бо насправді він не такий.
Это колоссальное психологическое напряжение для того, чтобы сыграть достоверно маньяка. По сюжету я очень злой, коварный. Вот у меня тут масса пробирок, в которых я провожу, в которых провожу свои опыты, потом выращиваю каких-то вирусы и внедряю их в своих пациентов. Они вот там за стеклом у меня все под контролем сидят.
Чим закінчиться уся ця історія кохання та злочину, Валерія Крук поки що тримає у таємниці. Кульбаба взагалі повна загадок. Про особисте ані пари з уст. Навіть роман дворічної давнини з молодшим за неї на шість років футболістом коментувати відмовляється.
Я не буду комментировать мои отношения с Артемом Милевским, я говорю это громко в камеру.
Т С Н особливе. Один плюс один.
Ніхто не хоче на «Титанік два». Українські селебритіс відмовляються від круїзу на копії сумнозвісного лайнера, що будують у Китаї на кошти мільйонера Клайва Палмера. Планують, що «Титанік» пройде тим самим горизвісним маршрутом, що і його попередник сто один рік тому. І вже знайшлись охочі віддати за такий квиток мільйон доларів. Тож які відмовки знаходить Еріка та Юрій Фальоса, аби не потрапити на лайнер? Дивіться далі.
«Титанік два» – проект австралійського мільйонера Клайва Палмера, який колись хотів відродити динозаврів та побудувати парк юрського періоду. Новий «Титанік» – копія того самого лайнера, який називали непотоплюваним, і який у першому ж рейсі зіткнувся з айсбергом, що призвело до загибелі півтори тисячі людей. А тому розробники нового «Титаніка» оснастили його більшою кількістю рятувальних човнів та розширили на метр задля кращої рівноваги. Утім, співачку Еріку такі заходи безпеки не переконали.
Цей маршрут несе негативну інформацію і взагалі не можна називати судно таким іменем вже вдруге. Я би не поїхала в цю подорож. Це якесь самовбивство.
Не вірить у новий «Титанік» і Аліна Завальська. Хоч повторитися аварія, на думку співачки, все ж може.
Мне не кажется, что это очень хорошая идея <laughs> на самом деле. Хотя я, я думаю, чтобы Произошло все то же самое, должно вот все именно так совпасть, как совпало тогда, э, когда затонул «Титаник». Я не знаю, какие люди э, захотят купить билет на, этот, на «Титаник», и вот, ну, и что это им даст?
А от екс-продюсер Ані Лорак Юрій Фальоса у повторній трагедії якраз вірить, тому й відмовляється від розкішного круїзу.
На «Титанике» я не хотел бы оказаться. Я вообще воды боюсь, тонуть не хочу.
Води не боїться, морської хвороби немає, але на «Титанік» ні ногою. Телеведуча Жанна Бадоєва каже, їй «Титанік» не потрібен, бо вона не ідіотка.
Я очень романтичная, но я не идиотка. <laughs> Понимаете, ну какой Титаник? Вообще, вот о каком Титанике вы говорите? Ну нет, мне не нужен никакой Титаник.
Відтак фани українських зірок можуть за них не хвилюватися. Навіть якщо непотоплюваний лайнер повторить долю свого попередника, наші залишаються на березі. Т С Н особливе. Один плюс один.
А далі ще більше цікавих та ексклюзивних новин, тому не перемикайте.
Ігор Крутой ледь не вбив літню жінку.
Давление поднялось, скорую вызывали.
Що зробив відомий композитор із бабусею співачки Васабі? Звичка бути самою.
Куди мені вже мінятися?
Марія Бурмака зізналася Т С Н особливе, чому вона самотня.
Марія Бурмака вирішила замінити особисте життя творчим. Вона вважає, що вже не зможе знайти гідного для себе чоловіка. Багато років після розлучення вона сама виховує вісімнадцятирічну дочку Ярину. Чому співачка не вірить у те, що її друга половинка існує? Далі в сюжеті.
Співачка, музикант, телеведуча, народна артистка України. На сцені ніжна та романтична, у житті принципова та відверта. Останнім часом Марічка Бурмака рідко виступає, а коли вже виходить на сцену, то обирає камерні зали. Каже, це не через те, що вона не здатна зібрати стадіон, а тому, що для неї важливий тісний контакт із глядачами. сорокадворічна Бурмака пісні пише з дитинства. Про них говорить багато і з ентузіазмом. А от на запитання про особисте знову переходить на музику.
В тебе є група, це і є твоє особисте життя. Я прожила якусь частину <laughs> життя. Історій в моєму житті, ну, їх була якась кількість. І вони всі закінчуються.
Уже дев'ять років вона одна. Після розлучення з продюсером Дмитром Небесійчуком у неї залишилася донька Ярина. Вона вже майже повнолітня. Бурмака зізнається, багато разів пробувала заводити нові стосунки, та не виходить.
Я якось сам, самодостатня, тобто я сама себе <laughs> веселю і сама собі знаходжу якісь моменти.
Марійка каже, зараз у неї чергова спроба. Співачка закохана. У кого воліє мовчати. Бо все дуже непевне. Про шлюб поки що не йдеться.
Не просто мені зараз говорити про той період, який в мене є зараз. Ну, звичайно, в мене є особисте життя. Що мене щоки почервоніли.
Ні, не можу. Ну, бо я насправді в пошуку. Ось такого моменту, що в мене аж там в паспорті все визначено і, е, і обручка, то такої, такої ситуації в мене нема. Я такої людини поки не знайшла.
Невдачі в особистому житті Марія закидає самій собі, адже вона жінка нестандартна та змінюватися не збирається.
Можна мінятися, коли тобі років двадцять, або два, ну, навіть двадцять п'ять це вже так. Куди мені вже мінятися? Мені хочеться бути сильною і, і вільною жінкою, правда? З іншої сторони, мені не хочеться бути сильною, мені деколи хочеться, щоб хтось, е, ну, до когось можна було прихилитися. Треба собі уявити людину. Я собі таку людину, чесно кажучи, не уявляю, на жаль. Ну.
Марія зізнається, бути самотньою вона вже звикла, а от плакати іще не розучилася, навіть на сцені. Т С Н особливе. Один плюс один.
Ігор Крутой ледь не вбив бабусю співачки Васабі. У прямому ефірі Т С Н особливе композитор оголосив імена чотирьох фіналістів відбору на конкурс «Нова хвиля». Серед щасливців була і Ліза Васабі. Почувши псевдонім своєї онуки, бабуся так розхвилювалася, що в неї піднявся тиск. Довелося викликати швидку, але, на щастя, усе минулося. Як потім виявилося, бабуся не знала, що її онука бере участь у відборі, бо молода виконавиця тримала все в таємниці. Вона і зараз хвилюється за стареньку, тому журналістам її не показує.
Никто не знал и ни из друзей, ни из знакомых, ни из родственников, что я куда-то ходила на какие-то отборы и куда-то там попадала. Бабушка звонит, у бабушки давление поднялось, скорую вызывали, все как надо, потому что все же разволновались.
Боротьба триває. Микита Джигурда вкотре оголосив про свою нетерпимість до секс-меншин та колег по сцені. Співак запевняє: Філіп Кіркоров, Микола Басков, Сергій Лазарєв, Вален... Валерій Леонтьєв та Діма Білан – геї. І закликає зірок публічно зізнатись у своїй нетрадиційній орієнтації. Джигурда запевняє, це зізнання в їхніх інтересах.
На мой взгляд, они делают ошибку, потому что если примут закон в России, то уже такой возможности у них не будет, потому что любое признание в гейской ориентации будет приравниваться к пропаганде гомосексуализма, и они просто-напросто попадают под, под, под статью закона.
Зірка фільму «Мільйонер із нетрів» Фріда Пінто дозріла до ролі дівчини Джеймса Бонда. Про це акторка розповіла вчора нашому Віталію Седюку на кінофестивалі індійського кіно в Лос-Анджелесі. Акторка відвідує світські заходи, щоб популяризувати Болівуд у світі. Де живе зараз дівчина і з ким, та які кіношні персонажі їй до вподоби? Усе це далі в ексклюзивному інтерв'ю.
Її кіношна історія більше схожа на казку. Перед зйомками у великому кіно дівчина працювала моделлю. І, як більшість дівчат, мріяла про кар'єру акторки в Голлівуді. Життя індійської дівчини Фріди Пінто з Мумбаю кардинально змінилось, коли вона отримала головну роль у фільмі британського режисера Денні Бойла «Мільйонер з нетрів». Це був її перший досвід, перший фільм, що отримав вісім Оскарів.
Упливові журнали Vogue та People називають двадцятивосьмирічну актрису найстильнішою та найсексуальнішою. Режисер Вуді Аллен кличе Фріду зніматись у його фільмах. Вона – обличчя Індії поруч з відомою акторкою Айшварією Рай. Сьогодні дівчина залюбки погодилася рекламувати кінофестиваль індійського кіно у Лос-Анджелесі, хоча себе позиціонує не як індійська акторка, яка може зніматися лише в Боллівуді, а різностороння актриса. За це право вона, до речі, довго боролася. Фрідо, вам як акторці з Індії стало легше отримувати ролі, де ви грали не лише індійську дівчину, а, скажімо, американку, героїню з іншої країни?
Tell me, you as an Indian actress, is it difficult for you to get American part, like to play not only Indian character, but American and all other nationalities?
Зіграти дівчину іншої національності зовсім не проблема, це не тяжко. Хоча, з іншого боку, доводиться конкурувати із відомими американськими акторками і працювати над акцентом, якщо граєш американку. Отримувати такі ролі, не скажу, що стало легше. Іноді це вдається, іноді ні.
У скарбничку ролі Латіки оскароносного фільму Фріда могла б додати роль дівчини Джеймса Бонда. Продюсери запрошували акторку зіграти у Бондіані ще в дві тисячі восьмому, хоча тоді роль отримала українка Ольга Куриленко. Основною перепоною для Фріди подейкують став її вік. Зніматись у відвертих сценах з Деніелом Крейгом дівчині було зарано.
You auditioned for a Bond movie in two thousand eight.
Британська преса писала, що вас запросили стати дівчиною Бонда, начебто ви проходили кастинг.
Uh, would you like to play a Bond girl? Because last time,
Ні, я кастинг не проходила.
Але хотіли б зіграти?
would you like to play that?
Було б цікаво, тепер я стала дорослішою для Бондіани.
Now that I've grown up.
Більшість часу нині Фріда проводить у Лос-Анджелесі, де працює і зустрічається з колегою по фільму «Мільйонер з нетрів» Девом Пателом і подорожує по всьому світу. В Україні дівчина ще не була, але пообіцяла при нагоді відвідати Київ. А ось вітання українцям передає вже зараз. Фрідо, привітайтеся з Україною.
Can you please say hi to Ukraine?
Привіт, Україно! Дуже дякую, що підтримуєте фестиваль.
And thank you for supporting the
Саме індійські фільми у нас люблять.
Так, до речі, це ж індійський кінофестиваль.
Віталій Сидюк, Поліна Рябцева із Лос-Анджелеса. Т С Н Особливе один плюс один.
Джастін Тімберлейк запалив Білий дім. Співак змусив пританцьовувати Барака й Мішель Обамів. Разом з іншими музикантами він виступив у Білому домі у традиційному концерті, який транслює громадське телебачення. Цього разу шоу присвячене музиці у стилі соул і місту Мемфіс, де Тімберлейк народився. Президентська родина спочатку підтупувала, сидячи в першому ряду, а наприкінці Обами навіть піднялися на сцену для фінальної пісні. Чоловіки, Ріана вільна. Красуня розійшлася зі своїм хлопцем Крісом Брауном, схоже. Нескінченній низці скандалів покладено край. Наближені до співачки джерела кажуть, що вона завжди кохатиме Кріса, але змушена рухатися далі, а поки місце в її серці вільне. Барбадоська краля хоче зосередитися на музичній кар'єрі і своєму модному бізнесі.
Дрю Беррімор пішла в декретну відпустку. Голлівудська акторка і режисер відмовились від роботи заради своєї доньки. Маленька Олівія, нагадаю, народилася восени, і мама хоче якомога більше часу проводити з дитиною. Сама Дрю такої уваги була позбавлена і тепер не хоче припустити дитинства своєї доні. Утім, зірка обіцяє ще повернутися на великі екрани, тільки но Олівія підросте. Чоловіча мрія тепер має свою ціну. п'ятдесят чотири тисячі доларів за поцілунок Кейт Мосс виклали на доброчинному аукціоні у Бразилії. Щоби продемонструвати, за що покупець віддає такі гроші, супермодель палко поцілувала акторку Шерон Стоун, із якою вони разом вели церемонію. Обидві були вдягнені у відверті сукні, сексапільні красуні допомагали збирати кошти на боротьбу з ВІЛ-СНІДом. Щоби запити п'янкий поцілунок Кейт Мосс, його щасливий покупець отримав іще й пляшку шампанського з автографами обох зірок. Хочете сяяти, як Джина Лолобриджида? Покваптеся, зірка розпродає свої коштовності. Італійка, яку колись називали найвродливішою жінкою світу, тепер каже, що прикраси їй ні до чого. Найдорожчий лот у майбутньому аукціоні – прикрашені діамантами сережки з натуральними перлами грушоподібної форми. У минулому вони належали імператорській родині Габсбургів. Їх орієнтовна вартість до мільйона доларів. Після Лондона колекція сережок, каблучок, брошок та кольє секс-символа шістдесятих помандрує до Нью-Йорка та Рима. А купити коштовності акторки можна буде на аукціоні в Женеві у середині травня. Виторг вона обіцяє віддати на розвиток науки, фонду вивчення стовбурових клітин. Шоу планетарного масштабу – так називають свій проект автори програми «Великі перегони», що стартує на каналі один плюс один тринадцятого квітня. Напередодні прем'єри канал організував для журналістів День екстриму – «Великі перегони на повітряних кулях». Особливі кореспонденти мали на собі переконатись, як воно подорожувати світом різними екстремальними видами спорту. Мої колеги мали на повітряних кулях пролетіти з десяток кілометрів над Києвом. Утім, екстрим розпочався ще до того, як машина з пресою дісталася до летовища. На півшляху авто застрягло, довелося йти пішки, а далі завадили погодні аномалії. Замість прогнозованого штилю над полем розгулявся сильний вітер. Пілотам вдалося лише ненадовго відірвати кошик від землі. Але урешті-решт політ довелося перервати, хоча журналісти не засмутилися.
Дивіться "Великі перегони" на каналі один плюс один.
І на цьому ставимо крапку. Побачимося уже завтра о шістнадцятій сорок п'ять в Т С Н Особливе. Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па!